Трохи більше року тому Володимир Забіяка відкривав свою першу персональну виставку. Про неї мріяв ще з дитинства, відколи вперше взяв до рук пензлика. Далі отримував навички живопису у Московському заочному народному університеті мистецтв. Довгий час працював художником-оформлювачем. Ця експозиція у салоні «Художник» – чергове підтвердження того, що митець продовжує працювати та розвивати власний талант.
В кожній роботі я хочу, щоб вона була як невеличке оповідання, щоб люди зупинялись і щось бачили в цій роботі, щоб ця робота визивала якісь в неї почуття, якісь спогади свої. Ну і це народна тематика, яка, я думаю, близька всім нам, українцям.
Роботи Володимира Забіяки виконані у техніці народного малярства. В останньому художник працює близько 10 років. Картини самобутні.
І вибираю кольори такі яскраві, спектральні, ну, щоб вони якби радували душу, ну, щоб люди сприймали це позитивно.
Сюжети до них, зізнається художник, навіяв колорит Сорочинського ярмарку та, звичайно, край, де народився митець – Кобеляцький район.
Багато робіт Володимира Федоровича Забіяки, вони теж нагадують десь народні висловлювання, прислів'ї, десь пісню народну. І це говорить про те, що і словесна творчість живе, уже виражається, висловлюється в живописному творі.
За роботою над черговою картиною Володимир Федорович може просидіти кілька годин поспіль. Працює кожен день у своїй домашній майстерні. За свої картини у 2012 році на Національному Сорочинському ярмарку Володимир Забіяка був визнаним кращим у номінації «Народний майстер».